Південна Корея на сьогодні — це найбільша країна, де засуджено президентів за корупцію, там, і деякі з них сидять навіть в в'язниці і сьогодні.
Я мріяв би, щоб такий сценарій післявоєнний був можливим в Україні. І сподіваюся, що військові, які повернуться з фронту і які там проявляли, скажімо так, ініціативу, керували людьми, були менеджерами, зможуть і тут реалізувати свої здібності менеджерів в різних органах державного управління. І я сподіваюся, що більшість цивільного населення підтримує цю ідею, цю концепцію, тому що це буде абсолютно заслужено. І мені здається, що люди, які боронили нашу країну, які досі її боронять, ризикують найбільшим, чим можна ризикувати, це життям, заслуговують на те, щоб далі вирішувати долю того, що вони відвоювали. Адже це буде справедливо.
Абсолютно згоден.